Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в місті Кременець Тернопільської області. І я вирощую виноград. І розказую про всі нюанси вирощування. І якщо ви любите сонячну ягоду так, як люблю її я, то ви правильно зробили, що зайшли на мій канал. Бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюємо україномовний контент і вирощуємо виноград. І я раджу кожному випробувати таку радість вирощування, наприклад, з такого чубучка одного. Вирости, щоб отакий кущ вам, вирости його своїми руками, починаючи з березня місяця, ще за вікном буде сніг лежати, а у вас вже з того чубучка вже проклюнеться брунючка, зазеленіє, потім появиться листочок, появляться корінчики, і ви своїми руками виросте ось такий кущ, який вас буде радувати і тішити вас. І це все своїми руками. Ось він і настав той час, коли виноградні кущі ніби прощаються з нами до наступного сезону. Але водночас дарують нам свою ось цю неповторну красу. Листочки забарвлюються в різні кольори, в теплі відтінки жовтого, червоного, багряного. Кольори такі чудові, милують око. Листя вже опадає. Це в теплиці в мене трималося ще до сьогоднішнього дня, а сьогодні вночі було вже мінус 3 градуси, і вже тут лист посипався. І от ніби створює на землі такий золотистий килим, можна сказати. Хоч і трішки сумно за минулим сезоном, але треба подякувати йому за хороші врожаї і потішитись наостанок ось цим надзвичайно привабливим малюнком, який милують наше око.
Ну як цим не захоплюватися? Сьогодні я вже з теплиці буду обрізати виноград, листя посипеться до вечора, само після цього приморозку. І буду ще нарізати посадковий матеріал, заготовлювати. Вже 9 година ранку, а мороз ще тримається. В відкритому ґрунті я вже весь виноград майже вкрив. Ще залишилось ось один рядок там. І з цього боку кілька кущів. Тут листя вже опало, мабуть, ще тиждень чи днів 10 назад після першого приморозку. А в теплиці ще втрималось. З відкритого ґрунту я вже лозу заготовив. Ось вона в мене в холодному приміщенні. Всі сорти гібридні форми підписані, пов'язані ось такі пучки. І якщо хтось має бажання, замовляйте чубуки, тому що саджанців цього року я не садив. Хто бажає, то вирощуйте з чубуків чи перещіплюйте нові кущі. Сьогодні ще ж з теплиці заготую лозу і вже найближчими днями буду відправляти для тих людей, хто замовляв. Замовляти чубуки виноградні можна за телефоном 063 43 82 486. А краще за цим номером написати у Вайбері чи Телеграмі. Ну ось і все. Ще раз, хто хоче вирости виноград, замовляйте чубучки, перещіплюйте старі сорти чи гібридні форми. Бажаю всім миру і перемоги, безмежна подяка нашим захисникам і допомагаємо їм боронити нашу неньку Україну. І все буде Україна. Була, є і буде завжди.